Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, благословінні. Сьогодні маємо прекрасний благословений час, початок тижня знову, робочого тижня. Ну, не дивуйтеся, що я на морі, бо це неділя, коли я роблю це відео, а з понеділка також починаємо працювати всі. Але варто на вихідні десь виходити, виїжджати, ну, по можливості, звісно, але дуже рекомендую змінювати обстановку, виходити зі свого огороду хоча б раз в тиждень. Для цього нам неділя і дана, для того, щоб ми трохи відпочили. А кращий відпочинок – це подалі від хати. Якщо хтось уже з хати не виходить або з огороду рік, то вам обов'язково треба вийти. Вийти на природу, побачити Бога, Бога Творця. Марія нас дуже часто закликає виходити на природу, на молитву, змінювати обстановку. І сьогодні ми візьмемо двадцять п'яте липня дві тисячі тринадцятий рік. Дорогі діти, і з радістю в серці закликаю всіх вас жити вашою вірою і свідчити про неї серцем і прикладом у будь-якій формі. Вирішіть, дітоньки, триматись далеко від гріха та спокуси, а у вашім серці хай буде радість і любов до святості. Я люблю вас, дітоньки, і супроводжу вас своїм заступництвом перед Усевишнім. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне посилання. Марія каже, свідчити віру у будь-якій формі, засвідчувати те, що я є віруючий. Віра без діл мертва, а діла без віри також мертві. Тому треба мати і то, і то. І віру мати, і діла з віри робити. А якщо робити діла, щоб показати комусь віру, якої нема, то ці діла нічого не варті. Дорога дитина, із радістю в серці закликаю тебе жити твоєю вірою. Твоєю вірою. А щоб жити цією вірою, треба мати цю віру. А я вже вчора казав, що таке віра. Це не іграшки. Хочу, не хочу, буду, не буду. Як діти, то знаєте, буду їсти, не буду їсти, вірю, завтра не вірю, Бог мені не відповів, Бог мені не купив Мерседеса, я вже сьогодні не вірю. Бог – це не джин з бутилки, який виконує всі забаганки, але Бог сприяє тому, щоб ти був щасливий і допомагає тобі розпізнати, де твоє щастя. Бо в більшості випадків ми самі думаємо, що нам буде так добре, нам буде так щасливо, якби я був мільйонером, я б був щасливий, а не факт, не факт. Це лише уявлення.
того щастя. А Марія тут ніде не каже, що стань мільйонером, будеш щасливий і все в тебе буде добре. Ніде не каже. А каже, обери шлях, дорогу святості, будеш щасливий, будеш радісний все життя, будеш мати мир в достатку. І це, і це важливо, і це безкоштовно. Ну, тобто, це не безкоштовно. Жити цими посланнями дуже важко, це не є безкоштовно. Це велика ціна сплачується, щоб жити цими посланнями, але ця ціна не фінансова, не матеріальна ціна, а ціна життя буквально. Бо ти, коли починаєш жити посланнями, ти починаєш жити не як цей світ, живеш інакше. Інакше, і з того можеш мати, звісно, проблеми. А якщо ти сьогодні не маєш зі свого стилю життя проблеми, ну, то може ти знаєш, живеш як всі. Як всі. Бо коли живеш як всі, тебе ніхто не помічає. А коли ти вже в компанії не п'єш, не куриш, не матюкаєшся, то тебе вже помічають. Тоді ти вже стаєш, а, як те бридке каченя, яке, ну, якось перешкоджає. От, ну, наче нормальний хлоп був, а тут уже, ну, щось не то. От, от щось не то. І так воно є. Але це є свідчення твоєї віри. Особливо, якщо ти скажеш, що я не п'ю заради Христа, то тебе взагалі каменують одразу. А ми що, не віримо в Христа чи що? Давайте по сто грам за нашу віру. Так? Е, так і є. Хто вже це переходив, проходить або пройшов, то мене підтримують. Хто ще живе як всі, а лише іноді почитує собі послання, то це ще не зрозуміти. Але зрозуміти, коли почнете дійсно жити за цими посиланнями. Бо живучи за цими посиланнями, не буде часу на алкоголь, на сигарети і на всяку єрунду, матюки, бо буде вже бридко. Бридко, ну, і не зрозуміло для чого. Для чого, коли ти знаєш, що ти можеш або благословляти, або проклинати своє життя. Не чиєсь, а своє життя. То краще ти своє життя будеш говорити благословіння, життя інших людей благословіння, а не проклинати. Бо всі проклони повертаються назад, всі благословіння повертаються назад. Благословляєш, каже Господь, мир, скажіть мир їм, мир вашому дому. Якщо там нема дітей миру, то цей мир повернеться до вас. Тому чим більше благословляємо, тим більше благословенні. Так воно працює. І так само проклинання працюють. Чим більше ти проклинаєш сьогодні, І тих, і тих, і політиків, і, і, і тих загарбників, і всіх, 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 і сусідів, звісно, бо вони винні, то це все повертається до тебе, в твоє життя, не тільки в твоє, а й в твоєї родини. Вся твоя сім'я страждає з цього, бо по крові переходять прокляття. Розумієте, що ви, хто має дітей, несете відповідальність вже і за своїх дітей, і за їхнє життя, бо прокляття може і на їх впливати, на, на їхнє життя і до сьомого коліна, чи, чи ще більше. Тобто це все не іграшки. І якщо ти дійсно віриш, розумієш, що це не іграшки, ні забавки, дитячі казочки, то тоді ти стримуєш цього язика, стримуєш дійсно навіть думки прокльонські всякі, відрікаєшся від них. І тоді свідчиш свою віру, бо ти віру засвідчуєш. Всі проклинають, всі нарікають, а ти того не робиш. Дивний, дивний якийсь то. Дивний чувак, реально дивний. І тебе будуть казати, я це все проходив, я все знаю. Не просто кажу, бо так вигадав, а через це все проходив. Як мене тільки не називали на роботі, коли я ще в Києві працював, ходив на звичайну роботу, був колектив, і почалося там з кришноїда, потім сектант, протестант, не знаю, там, ну, як тільки не називали. А в ітозі за-, закінчилося все отець Сергій. <laughs> Мене називали отець Сергій, ну, бо до мене приходили по, по пораду, по пораду, як з тим, як що. Бо розуміли, що я живу якось мудріше за всіх інших. І так направду є. Мене поважав директор, хазяїн цієї фірми, начальники приходили до мене розмовляти. Цікаво, чому? Чому до мене, не до когось іншого? Бо я був цікавий, я був інший, інакший. Бо з усіма іншими про що побалакати? Як набухався вчора і бродив до п'яти ранку, що на роботу спізнився. Ну, це не цікаво, кожен раз те саме. Кожен раз те саме. <clears throat> А в мене завжди було слово життя. Слово життя, бо коли живеш за Словом Божим, маєш кожного дня слово життя. Слово, яке дає тобі життя. Вашу віру і свідчи про неї серцем і прикладом у будь-якій формі. У будь-якій формі. Яка б тільки форма свідчення не підлягала, свідчи нею, цією формою. В будь-якій формі, Марія каже. А щоб в будь-якій формі свідчити, треба дійсно жити цією вірою, мати її, бути в ній сто процентів переконаним, жити в ній, і тоді ти в будь-якій формі засвідчиш. Бо яка б не прийшла форма, ти живеш цим. Тобі не треба перетворюватися, перелаштовуватись, змінювати формули різні. Ти В будь-якій формі свідчиш. Бо твоя віра в твоєму серці. А коли твоє серце в вірі, то всі форми свідчення входять в неї. Всі. Тобі навіть не треба підлаштовуватись, бо всі форми підлаштовуються під тебе. Виріши, дитинко, триматися далеко від гріха та спокуси. Виріши далеко триматися від гріха та спокуси. Якщо ти знаєш, що їдеш там кудись з кимось, і, і спокуси закрадаються в твоє серце, але ти будеш близько від гріха, то ось тут треба від цих навіть спокус відмовитися. Неможливо. Ну, я їду з дівчиною на, на море, ми будемо спати в одному номері. Ну, я думаю, якщо я згрішу, ну, потім посповідаюсь, то це ти вже згрішив. Це вже згрішив. Розумієте, в чому сенс? І це є спокусу робити. Робити спокусу. Не їдь, якщо не можеш бути неспокушуваний. Не їдь нікуди. Сиди вдома. Або їдь, але один, одна. Ну і різного роду спокуси, які, які ти знаєш, що приведуть тебе до гріха. Знаєте, як це, як алкоголік, коли бросає пити, то краще викинути все з хати алкогольне, бо це є спокуса. Він там десь підніме диван, а тут бутилка горілки. Це спокуса, яку треба позбутися. Позбутися алкоголю з хати не допоможе кинути алкоголь, звісно, бо алкоголік піде купить собі в магазині, наприклад. Але коли він прийняв тверде рішення покинути, треба ці всі спокуси повикидати. Це дуже важливо, щоб не, не входити в гріх. Бо в гріх ми не впадаємо, як тут, наприклад, в море можна впасти, там десь під, підслизнутися, а в гріх входимо. А через що ми входимо в гріх? Власне, через спокусу. І коли ти знаєш, що спокуса десь близько, то не, не йди до неї. Не треба допускати спокусу, щоб потім через спокусу не війти в гріх. Дитинко, від гріха та спокуси. У твоїм серці хай буде радість, любов до святості. Дитинко, каже Марія, хай в тебе, в твоєму серці буде радість і любов до святості. Любов до святості. Щоб в твоєму розумінні святий чоловік був героєм. Розумієте? Не якийсь там алкаш Федір з другого парадного, бо він має бі ем ве або Мерседес старий, але ходить в кожаній куртці, палить цигарку, крутий. Ні. А той Петро, який ходить, може, з книжкою, в окулярах, то він, може, є крутим.
Розумієте? Бачити серцем святість і любити святість, любити те, що святе, а не то, що притягує всякий бруд, всяке це. Жінки собі чоловіка шукають, щоб був крутий. А потім, Боже, як його до церкви привернути, як його навернути? Ну, то світ пропонує іншу крутість, а святість пропонує другу крутість. Тому, хто хоче знайти крутого дійсно чоловіка, ідіть шукайте в церкві. І тоді ви знайдете відповідального, крутого чоловіка, дійсно, який вміє відповідати за своє життя, і візьме відповідальність за дружину, за дітей. Ось там крутий чоловік. Бо в тому крутому світі байкерів, там не всяких, там, я не знаю, ви знайдете тільки, потім будете самі виховувати дітей, а той чоловік уїде, бо йому відповідальність це не круто, розумієте? Тому дійсно, хто хоче бути, бути інакшим, бути святим, любити треба святість, любити і все святе. Я люблю тебе, дитинко, і супроводжую тебе своїм заступництвом перед Всевишнім. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Ми дякуємо сьогодні Марії, що нас супроводжує дійсно, супроводжує під своїм заступництвом. І всі, хто приймають рішення жити дійсно посланнями, ді-, жити дійсно Словом Божим, зміцнювати віру, жити своєю вірою, свідчити, то це заступництво є дуже великим благословенням для нас сьогодні. Також заохочую до дев'ятниці цієї, якої покликала нас Марія, які трансляції, не знаю, чи буде у мене можливість робити, але я спробую. Можливо, будуть трансляції цих дев'ять днів о десятій годині по меджугорському часу. Якщо щось не вийде, то казали, що Мері ті ві також буде транслювати. Тому заохочу доєднуватися цих дев'ять днів. Марія закликала молитися разом, молитися дійсно за мир в світі, мир в світі, бо світ стоїть на загрозі війни. Світ зараз дуже нестабільний. Ми це все бачимо. Тому все, що ми можемо робити, це довіряти нашій матері і молитися, і єднатися в цій молитві. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать на весь тиждень, на цей тиждень весь, на цю всю дев'ятницю, благословіння. Хай буде з нами Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Вітання вам з Неуму. Па-па.